Так, там поки що нічого не світить. Ну, подивіться. О, молодь росте. Хлопець ледве, напевно, хіба ходити навчився, а вже, вже футболіст росте. Молодчинка. Долучайте до футболу дітей своїх. Може, то юний тренер росте. Так, штрафний. А що там закінчилося у всіх? Що? Подяку оператору висловлювати будемо, не будемо, будь ласка. Радий би був. Міма. Щось аудиторія жадна на лайки. Не лайкає ніхто. тридцять онлайну, три лайка. Щось двадцять сім людей. Щось халявлять. Так, що там кутовий? Так, воротар все контролить, медвежі. Майже все.
Що по рахунку? Зараз скажу. Пенальті. Ха-ха! Да-да-да. Я ще бачив на, на, на пів секунди нападаючи задумався, бити по воротах чи падати. Чи падати. Ні, ну там, на мою думку, був. <laughs> Ну він, да, він міг ще бити. Ну, але тут же дуже грамотно можна було вдарити, не забив би. Рахунок зараз я озвучу після удару цього. Щось насичений день сьогодні з пенальками. Так. Зібрався. Є. Рахунок один один. Все по, по ділу. Молодці. Щось там якісь претензії. Претензії якісь там до судді. Може, вибіг.